Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Так, так. І, і справді. Та цілком погоджуюсь. Ну, так правильно, так, так. О, привіт, привіт, малята. Радий бачити вас, шановні й дорослі. Читав ось тут дещо цікаве і корисне.
Привіт, Добрячок.
Привіт, Добрячок.
Привіт, дівчата, проходьте, сідайте.
А про що це ти, ти таке цікаве читав?
Розкажи нам.
Та, та звісно ж, звісно, розкажу. Адже, ну, це дуже корисна інформація.
Тоді розповідай.
Я прочитав про те, що для успішної роботи нашого організму надзвичайно потрібні вітаміни.
Так це ж усі знають.
Ну, хтось знає, ну, можливо, хтось і ні, а хтось, може, й просто призабув. А ще інші зможуть поглиблити свої знання. Ой, наприклад, запитаю вас, скільки відомо різних вітамінів?
Як це скільки?
Багато.
Багато то воно багато, але скільки саме, ви знаєте?
Цього я тобі не скажу.
Бо ми насправді відповіді не знаємо.
То тоді я вам розкажу. Сьогодні відомо близько двадцяти різновидів вітамінів. І вони усі мають дуже складну будову, а називають їх просто однією з літер латинського алфавіту. Наприклад, вітамін А, вітамін Б, вітамін С, вітамін Е та багато-багато інших. Якщо організм достатньо забезпечений вітамінами, то людина може довго працювати, не втомлюватись, і вона не буде дратуватися через дрібниці. В неї буде бадьорий настрій, гарний зір, буде дуже гарна шкіра, блискуче волосячко і до того ж дуже міцні зубки.
Поміркуймо.
Дітки, а що означає оце слово вітаміни, як ви догадаєте?
Мабуть, означає користь.
Або фрукти якісь.
Я зрозумів, зрозумів, чому ви так вважаєте. Адже справді вітаміни приносять користь, їх багато міститься саме в фруктах. Але насправді слово вітаміни утворилося від слова віта, що в перекладі з латині означає, уявіть собі, життя.
Фізкульт хвилинка.
Раз, два, всі пірнають, три, чотири виринають. П'ять, шість на воді, кріпнуть руки молоді. Сім, вісім, що є сили, всі до берега поплили. Дев'ять, десять посміхнулись, обсушились, потягнулись.
Вітаю, друзі!
Привіт, лікарю неболицю.
Привіт, лікарю не болить.
Лікарю, розкажіть нам, будь ласка, щось про вітаміни.
То ви сьогодні говорите про вітаміни? Це чудово! Тоді я вам розповім, що корисного в вітамінах. За браком часу вряд чи зможу багато розповісти, та щось цікаве і корисне ви дізнаєтеся. Як ви думаєте, для чого потрібні вітаміни групи А?
Не знаємо.
Знаємо.
А вони потрібні для здорової шкіри і волосся, і також для росту кісток і розвитку зубів, а ще для гарного зору. Добре, а для чого потрібен вітамін С?
Та це ж перша допомога при застуді.
Справді, при застудах рекомендується вживати вітамін С. А як ви думаєте, чому?
Не знаємо.
Не знаємо.
Тому що цей вітамін бере участь у створенні енергії в клітинах, а також сприяє боротьбі організму з інфекцією. Тепер поговоримо про вітамін групи Д, адже саме цей вітамін сприяє росту кісточок скелета та зубів. І він особливо необхідний малечі. Будьте здорові!
Це цікаво.
Але ми не знаємо, в чому містяться ці всі вітаміни.
Ть, дорогі мої друзі, а я вам в цьому допоможу. А мені знаєте, що допоможе? Загадки.
Загадка для малят.
І так, перша загадка. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Що це таке?
Молоко,
Молоко.
Ой, молодці, молодці, дійсно це молоко. Сидить панна у світлиці, молода, червонолиця. Хто до неї завітає, вітамінами вгощає.
морква,
Ха, дійсно, дійсно, ви знаєте відповіді на, на всі загадки. Вітамін А міститься в молоці та в молочних продуктах, в яйцях, оранжевих овочах, фруктах та ягодах, в моркві, обліписі, абрикосах, гарбузі та різних цитрусових. А ось іще загадки. Народжується з квітки, його всі люблять дітки. Заліза в нім багато, рум'яне і хрустке. Ану скажіть, малята, то що ж воно таке?
яблуко,
Молоко.
Яблуко, дійсно, це яблуко. І солодкі, і корисні, чорні грона в мене, а червоні дуже кислі, бо іще зелені.
смородина.
Хе, ну дійсно, дійсно це смородина. А ось іще одна загадка. Намистини зелененькі, дрібні ягідки смачненькі. Протягни за ними ручки, покусаються колючки. О, а давайте ми цю загадку загадаємо нашим діткам. Шановні дітки, ану послухайте уважно іще раз цю загадку і спробуйте її відгадати. Якщо ви відгадали, можете або ж намалювати, або ж просто написати нам і відправляйте листи за адресою, яку бачите на екранах. А я повторюю ще раз загадку. Намистини зелененькі, дрібні ягідки смачненькі. Протягни за ними ручки, покусаються колючки. Ось такий непростий вітамін.
До речі, в цих ягодах міститься вітамін С. Також він міститься іще в яблуках, смородині, шипшині, цитрусових, а також капусті, картоплі, в перці, помідорах, полуницях та в різних салатах. Вітаміни групи Д ми можемо отримати, вживаючи кисломолочні продукти, яєчні жовтки та петрушку і картоплю. А для того, щоб цей вітамін вироблявся нашим організмом, нам потрібно бути трошки на сонечку, особливо зранку та ввечері.
А що буде, якщо у нас недостатньо того чи іншого вітаміна в організму?
О, це дуже погано, друзі. Погано, коли відбувається нестача оцих вітамінів в організмі.
Дивись, а якщо мені не вистачає вітаміну Д?
Що тоді стане?
Ну, по-перше, як ми вже говорили, вітамін Д відповідає за кістки і зуби, правильно?
Правильно,
Що буде, як у нас недостатньо вітамінів для кісток? Що буде з кісточками?
наші кістки будуть ламатись.
Так, і будуть проблеми ще з зубками. А якщо вітаміну С нестача?
Ми будемо хворіти на застуду.
Справді так. А якщо не вистачає заліза у нашому організмі, то і кров наша буде від цього страждати. А до речі, що робить кров?
Переносить всі поживні речовини по нашому тілу.
Отак, бачите, які ви молодці. Ви і все самі розумієте і знаєте. От тільки потрібно трішечки поміркувати.
Апчхи! Напевно, я скоро захворію.
Так, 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 це вже не добре. Нам не потрібно хворіти.
А як же їй допомогти?
Та дуже просто. Ми приготуємо вітамінний коктейль.
Вітамінний коктейль?
Так.
А мені можна такий вітамінний коктейль?
То, звісно ж, можна.
А ви так можете?
Сьогодні, друзі мої, я вас навчу готувати смачненький-смачненький, до того ще й дуже корисний коктейль, вітамінний коктейль із лимону, кореня імбиру та меду.
Ну, про лимон ми дізнались, що лимон дуже багатий на вітамін С.
Корінь імбиру на що багатий?
Корінь імбиру багатий на вітаміни А, Б, а також С. А іще у корені імбиру знаходяться ефірні масла. І через це все корінь імбиру має такий собі трішечки пекуватий смак.
Він пече, тоді я не буду пити цей коктейль.
Та ні, ні, він трішечки, тільки трішечки якби щипає, але разом з лимоном і медом ви навіть цього не відчуєте.
Ну добре, роби нам протизастудний свій коктейль.
Хе, ну, друзі, я думаю, що ви мені допоможете. Отож, беріть корінь імбиру і нарізайте тонесенькими-тонесенькими скибочками, пластинками. В принципі, до- достатньо. Імбиру достатньо. Тепер бери, ріж лимонку. Ну, молодці. Тепер це все потрібно залити окропом. Ну, давайте я вам в цьому допоможу. А тепер потрібно е, ці чашечки накрити тарілочками. Візьміть, там ось в мене є тарілочки під чашечками. Так. І зверху поставте, щоб їх накрити, щоб воно дещо трішки настоялося.
А як же мед?
Дівчатка, а мед ми додамо після, тому що мед не можна заливати окропом.
Зрозуміло.
Хочу вам, дівчатка, сказати, що існує безліч протизастудних коктейлів із шипшиною, чай з малиною, чай з калиною, а ще з гілочками смородини. І він дуже смачний, до речі, корисний і до того ж вітамінний. Хочу попросити вас, мої маленькі телеглядачі, напишіть, чи відомо вам, які вітаміни містяться у продуктах, які ви дуже полюбляєте. А листи, листи надсилайте на адресу, яку бачите на ваших екранах.
Добрячок, давай же смакувати вітамінним коктейлем.
Хе, ну, давайте будемо смакувати. Ну, а перш давайте ми попрощаємося з нашими телеглядачами.
До побачення, до
До побачення, до
До наступних
наступних
наступних зустрічей!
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 Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.